Доброго дня, любі шестикласники! Сьогодні читаємо параграф 38. Як організми співіснують у середовищі? Організм як середовище. Організми, які живуть в одному середовищі, взаємодіють між собою і залежать один від одного. Ці взаємозв'язки впливають на їхній спосіб життя. Багато організмів навчилися дружити, а деякі, навпаки, конкурують між собою. Майже всі організми самі можуть бути середовищем існування. Пункт перший. Які особливості організму як середовища існування? Організми як середовище існування характеризуються сталими умовами існування. Постійна температура, достатньо води, повітря, поживних речовин. Мешканці організмового середовища, малюнок 197, належать до різних груп. Вода, поживні речовини, тепло. Ось що може запропонувати один організм іншому. Явище співіснування різних організмів називають симбіозом, від грецького «спільне життя». Симбіоз може мати різні прояви. Іноді один організм дістає вигоду за рахунок іншого. Іноді виграють обидва організми. Симбіоз – спосіб співіснування різних організмів. У симбіозі можуть жити бактерії, рослини, гриби і тварини. Їх співіснування проявляється у найрізноманітніших варіантах. Бактерії – рослини, рослини – гриби, бактерії – тварини тощо. Між представниками цих пар виникають довгострокові взаємопов'язані відносини, що приносять користь для життя. Білий гриб – найкращий з відомих їстівних грибів, який росте в наших лісах. Чому цей та багато інших грибів – підберезник, підосичник, маслюки – ростуть під деревами? Пункт 2. Чому взаємозв'язки між живими організмами такі різноманітні? Одні організми можуть слугувати для інших їжею, місцем проживання, транспортним засобом, джерелом матеріалів для побудови осель. Харчові зв'язки виникають тоді, коли одні організми живляться іншими, їхніми рештками чи продуктами життєдіяльності.
Наприклад, їжак звичайний поїдає комах, черв'яків, слимаків, тому є хижаком. Раціон білки звичайної складає рослинна їжа, гриби, іноді тваринна здобич, а жук-скарабей споживає лише неперетравлені рештки. Зв'язки проживання спостерігають в організмів, які мешкають на поверхні або всередині тіла рослин, грибів і тварин. На стовбурах дерев оселяються лишайники, папороті, у шерсті лінивців – зелені водорості, у пір'ї птахів – блохи, у травній системі – черв аскарида. А черв'ячки в плодовому тілі грибів – це личинки грибних комариків. Зв'язки поселення формуються тоді, коли організми використовують чи створюють споруди з матеріалів для проживання, народження й вигодовування потомства, захисту від негоди й ворогів, запасання їжі, полювання. Ці організми-будівельники за допомогою своїх лап, дзьобів, зубів, кігтів та хвостів конструюють гнізда, схованки, пастки, греблі, басейни тощо. Серед них коралові поліпи, терміти, мурахи, синиці ремез, вивільги, бобри. Пункт 3. Як організми конкурують? В екосистемі є обмежена кількість їжі, води, світла, поживи, ресурсу для побудови житла тощо. Тому організми часто конкурують між собою. Конкуренція – це боротьба за ресурс, який існує в обмеженій кількості. Найбільше конкурують тварини, які населяють одну екосистему, мають спільний корм і схожий спосіб життя. Наприклад, миша лісова і полівка звичайна. За поживу конкурують олень і сарна, лисиця й вовк, чапля та лелека. Конкурують тварини й за територію проживання, а самці за самок. Малюнок 199. Конкуренцію зменшує та обставина, що не всі харчуються однаково або хочуть будувати свої оселі в однакових місцях. Хтось полює вдень, хтось уночі. Деякі м'ясоїдні взагалі не полюють, а харчуються тим, що вполювали інші, або падаллю.
Для повноцінного розвитку всіх видів рослин необхідні ті самі мінеральні речовини, світло, вода та вуглекислий газ. Рослини можуть уникати конкуренції завдяки тому, що різні види ростуть на різних типах ґрунту. Наприклад, лохина надає перевагу кислим ґрунтам, а мати й мачуха – лужним. Тіньовитривалі рослини можуть рости в тіні інших. Але листя дерев у лісі невпинно тягнеться до світла, а корені – до води й розчинених у ній мінеральних добрив. У полі конкурують бур'яни та культурні рослини. Коротко про головне. Організм може бути середовищем існування для інших організмів. Таке середовище характеризується сталими умовами існування й тісними взаємозв'язками організмів. Між організмами в екосистемі є зв'язки, які можуть бути корисними для обох видів. Організми, у яких спільна пожива і схожий спосіб життя, конкурують між собою. Запитання, завдання, дослідження. Які особливості організмів як середовища життя? Друге. Наведи приклади симбіозу у світі рослин і тварин. Третє. Чому рослини конкурують між собою? Чому тварини конкурують між собою? Четверте. У саду росте 60 фруктових дерев, і кожне четверте уражене попелицями. На уражене дерево юннати повісили мішечок із личинками сонечок. Причому в кожному мішечку 500 личинок. Скільки попелиць знищили личинки за тиждень? Якщо за добу одна личинка з'їдала 100 попелиць. Уважай, що мурахи, які охороняють попелиць, не вступали в бій із личинками. П'яте. Приказка «Живуть, як кіт із собакою» виникла через суперечності у відносинах цих тварин. Як ти гадаєш, що стало причиною такої поведінки наших домашніх улюбленців? Шосте. Прочитай наукову казку «Садові війни» про дивовижний взаємозв'язок між мурахами й попелицями. Сплануй спостереження в саду. У яку пору їх найкраще розпочати? Ми завершили цей параграф. Дякую вам за увагу, любі шестикласники. Бажаю вам мирного неба над головою та успіхів у навчанні. І на завершення пропоную оцінити роботу автора вподобайкою чи розподобайкою, підписатись та натиснути дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео на нашому каналі.